В умовах війни та постійних обстрілів, особливо в Харкові, всім без виключення потрібно бути готовим до надзвичайних ситуацій. Дуже важливими в такі непрості часи мають стати правила надання домедичної допомоги. Тому цивільних закликають пройти курс з тактичної медицини, оскільки базові знання в критичних ситуаціях можуть врятувати життя.
Знаєте, як у нас завжди. Спочатку прилетіло, а потім люди пишуть в Дірект, як у вас пройти курс. Мені нещодавно позвонила одна жіночка, каже, тут прилітати почало. Знову. І, напевно, ми оце з моїми подружками, а їм уже такі дорослі дівчата, п'ятдесят плюс. Ми це з моїми подружками вирішили все ж таки пройти якісь курси до медичної допомоги, щоб знати, що робити далі, якщо щось трапиться, трапиться якась критична ситуація. Тому скажу чесно, Харків по барабану. Не по барабану, тільки волонтерам. Волонтери постійно по декілька разів приходять до нас на заняття, і це дуже чудово. Якщо більше буде людей в місті знати домедичну допомогу, превентивних смертей буде в рази менше.
Тактичній медицині зараз навчаються всі військові, волонтери, медики, правоохоронці, рятувальники та комунальники. На заняттях інструктори навчають зупиняти кровотечі, накладати турнікети та як правильно евакуйовувати поранених з поля бою. Навчання проводять в умовах, максимально наближених до реальних бойових, поки алгоритм дій не буде доведений до автоматизму.
Знайти в соціальних мережах ми є. Да, ми постійно наголошуємо про заняття через координаційний центр, наголошуємо, через різні благодійні організації. Ми відкриті, ми в соціальних мережах є, про нас, ну, напевно, всі волонтери точно знають міста, а можливо всі волонтери України вже знають. Тому що ми працюємо не тільки в Харкові, ми працюємо в Дніпрі, ми на виїзди їздимо на навчання по всій території України. У нас потужна організація наша ж в Луцьку. У нас багато партнерів, які займаються домедичною допомогою. Тому, будь ласка, якщо в когось є бажання, це можна зробити. Тим більше в Харкові нас багато. У нас центр відкрився більш ніж півтора роки тому, і в нас багато інструкторів, які щодня працюють, щодня працюють. Вдень вони навчають, зараз там в ніч будуть чергувати для того, щоб зробити наше місто безпечніше і запобігти смертності.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків новини.